Давай не будем лицемірить, Самих себе не обманім, Бо хто ж велике нам довірить, Якщо не вірні в меншім цім? Давай погляньмо, ще не пізно, Погляньмо кожен на себе. Якщо бур'ян у серці, слізно просімо милість, скиньмо зле. Почнім з сьогоднішнього ранку. Чого зібралися тут всі ми? Чи дійсно прагнули смерканку до ніг Спасителя прийти? Чого прийшли? Скажіть для себе. Послухать проповідь Христа? Не захищай себе, не треба, якщо не чиста є душа. А може, ти прийшов для того, щоб в ближнім вгледіти порок? Ти зневажаєш цим святого. Запам'ятай оцей урок. Можливо, ставиш всім оцінки, оцьому п'ять, а тим один. То знай, сплямовуєш сторінки. Суддя правдивий Бог один. А що в думках? Що в серці маєш? Про що роздумуєш тепер? Отут сидиш, а де витаєш? Про що ти думаєш тепер? Про що думки? Про вічність Бога? Про цінні горні скарби? А може те, що мить й дорога піде додому за столи? А може ринок ще тримає робота, рідні, хороми? Невже забув? Це проминає. Збирай нетлінні скарби. Твої думки всі видні Богу. Він бачить, як іде війна. Він рядом є. Ось глянь, підмогу дає поранена рука. Не йдіть в дім Божий з тягарами, народе мій, навіщо вам іти сюди з цими торбами? Прийдіть, ось я рятунок дам, дам чисте серце, нову душу, думки твої я обновлю. Я докоряти тобі мушу, бо дуже сильно я люблю. Знай, гріх і святість несумісні. Прийди, я милість всім даю. Твої думки лукаві злісні по благодаті обновлю.